для лікування мелазми. Я використовую такий протокол. Ви можете використовувати мої протоколи щодо лікування рубців. Я використовую протокол із комбінації апаратних методик плюс REJURAN.
My name
Мене звати доктор Джун Парк. Я працюю в Meilin Anti-Aging Apgujeong Clinic в Південній Кореї.
I have
Я раніше бував в Україні на конференції з доповіддю. Захід проходив у Києві. Я досі не можу забути це красиве та мирне місто.
I am very
Я дуже щасливий, що українці, незважаючи ні на що, продовжують навчатись, проводити та відвідувати освітні заходи, в тому числі і за межами країни. Я сподіваюся, що мир знову повернеться до України і у нас знову буде така можливість відвідати цю неймовірну країну. Лікування рубців зараз це питання дуже актуальне для нас. Як довго та яким курсом ви рекомендуєте проводити терапію REJURAN для лікування рубців?
Usually you
Ви можете використовувати мої протоколи щодо лікування рубців. Я використовую протокол із комбінації апаратних методик, в даному випадку це фракційний лазер, плюс REJURAN. Одна процедура лазера і дві Rejuran протягом місяця. Це один курс. На рік я рекомендую проводити чотири таких курси. Але, звісно, коли ми кажемо про інтервали між курсами, то треба зважати на те, що кожне лікування є індивідуальним.
than Asian people.
Який профіль пацієнта для використання бустерів? Я використовую в моїй практиці два види бустерів. Перший – це REJURAN Skin Booster, інший – це REJURAN Tone Up Booster.
Booster.
Зазвичай я рекомендую REJURAN Skin Booster для пацієнтів зі збільшеними порами та для anti-age терапії.
Rejuran tone-up.
REJURAN Tone Up Booster для пацієнтів з мелазмою та пігментацією. REJURAN Tone Up Booster у своєму складі містить чотири компоненти: сі пі ді ар ен плюс аскорбінова кислота, плюс глутатіон, плюс транексамова кислота. Ці всі компоненти необхідні для лікування мелазми. Я використовую такий протокол. Спочатку REJURAN ін'єкцій, потім дві процедури REJURAN Tone Up Booster. Можна також комбінувати з апаратними методиками. Що частіше ви використовуєте в своїй практиці – філери чи бустери?
Rejuran injection.
REJURAN ін'єкції – це лікування вікових змін шкіри пацієнта, а за допомогою філера можна створити ефект волюмізації. Трохи більше все ж таки я використовую REJURAN ін'єкції, а задля більш натуральної волюмізації я комбіную REJURAN і нестабілізовану гіалуронову кислоту або Білотерософт.